Друзі, добрий день, добрий день. Сьогодні я би хотів поговорити про те, кому потрібний піксель Facebook та як він допоможе під час запуску таргетованої реклами. І так, піксель Facebook – це інструмент для збору статистики, який фіксує на вашому сайті будь-яку подію відвідувача вашого сайту та передає цю подію в менеджер подій бізнес-менеджера Facebook. За замовченням піксель фіксує лише подію, таку як перегляд сторінки. Але ви можете зафіксувати будь-яку подію на сайті та передавати її в піксель Facebook. Якщо розглядати піксель Facebook в рамках його необхідності, то скажу вам, що його потрібно вставляти на сайт лише тоді, коли ви налаштовуєте та запускаєте таргетовану рекламу у Facebook чи Instagram з перенаправленням трафіку на сайт. І так, піксель Facebook вам не потрібний, якщо ви запускаєте рекламу на охоплення поста. Ви запускаєте рекламу на взаємодію з постом. Ви запускаєте рекламу на відвідування сторінки профіля Facebook чи Instagram. Ви запускаєте рекламу в Дірект, тобто переписки в чаті. Ви запускаєте рекламу на миттєві лід-форми в ваших оголошеннях. І ви запускаєте рекламу на дзвінки. Тут піксель не потрібний. Піксель Facebook вам потрібний, якщо ви запускаєте рекламу на трафік з перенаправленням трафіку на сайт, тобто кліки по посиланню. Друге, ви запускаєте рекламу на конверсію, яка відбувається на сайті, тобто фіксація події. Якщо сказати простіше, то необхідність пікселів Facebook зводиться до єдиної мети – це збирати та передавати менеджер подій саме події, які ви самі налаштували. Подіями, тобто конверсіями на сайті, можуть бути, наприклад, відправка веб-форми, реєстрація на сайті, додавання товару в корзину або оплата на вашому сайті. Навіщо збирати дані про події, тобто конверсії на сайті? Саме через встановлений піксель на сайті Facebook розуміє, хто саме з його користувачів зараз знаходиться у вас на сайті і фіксує його поведінку і те, що він там робить взагалі. На основі цієї інформації Facebook розуміє, яка, які вподобання саме в цього користувача і що він на даний момент шукає. Наслідком слідкування Facebook за своїми користувачами на вашому сайті являється можливість сегментувати цих користувачів в окремі аудиторії, які в подальшому ви можете використовувати в своїх цілях. Наприклад, доганяти їх за допомогою ретаргетингу або формувати запит для Facebook, щоб той приводив вам схожих користувачів, які виконують конкретну подію, тобто конверсію на сайті, наприклад, покупка товару на сайті.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, ес ем ем, сео, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.